Добрий вечір. Сьогодні ми весь день цей разом з вами, з громадськістю, з представниками громадських засобів масової інформації, також громадськості. Хочу повідомити, що на даний час, на 20-ту годину, у нас по області зафіксовано 12 матеріалів, зареєстровано до єдиного обліку, пов'язані з виборчим процесом. Два із них порушення правил агітації. <clears throat> Я перерахую вже о 15 годині казав, ще раз перерахую. Це чоловік не міг у нас потрапити до виборчої дільниці. О 7:30 прийшов зранку. Про це повідомили представники виборчої дільниці. Дана подія зареєстрована, бо він так ломився до цієї дільниці, що прийшлось викликати міліцію. Значить, в Менському районі на вулицях знайшли листівки з агітацією. Вона не повинна зараз знаходитися на території міст, сіл Чернігівщини. Значить, теж ця подія занесена до єдиного реєстру. Значить, в Сосницькому районі в одному з виборчих бюлетнів помилково біля кандидата поставлено штамп «Вибув». Було встановлено, що дана інформація не підтвердилась. По Чернігову у нас два факти. Намагалися люди винести свій виборчий бюлетень. Зафіксували це в першій школі, 19-й. Такий цікавий момент, що по першій школі зателефонував чоловік до міліції, сказав, що міліція не відпускає його колегу. А коли ж міліція приїхала, то з'ясувалося, що його колега намагався винести бюлетень з першої школи. Значить, ця подія зареєстрована також до єдиного реєстру. Є у нас також в Чернігові факти фотографування виборчих бюлетнів. Зразу це представники комісії виявляли і повідомляли працівників міліції, які зразу ж виїжджали до місця виклику і ці події фіксували. Декілька у нас є по місту Чернігову звернень щодо вжиття заходів щодо недопущення зриву виборів народних депутатів. Значить, ці події зареєстровані. Від відомих людей я потім розкажу, хто звертався до міліції окремо. В Прилуках були відсутні фото, анкети, дані кандидатів в народні депутати України, крім одного із кандидатів. Також ця подія зареєстрована на одній із дільниць Прилук. Є у нас звернення журналіста до міліції відомої нашої Чернігівської обласної газети «Високий вал».
От, по виборчому округу 206 вона виявила передачу грошових коштів від однієї невстановленої особи іншій, після того, як остання вийшла з приміщення вказаної дільниці. Я розмовляв вже з представниками нашого вебсайту відомого. Подія зареєстрована, в подальшому будемо з'ясовувати, що то за матеріали. Довірена особа кандидата в народні депутати звернулася, що на сторінці в контактах соціальної мережі побачив оголошення, в якому одна людина пропонує квитки в світофор наш. Хто проголосує за кандидата в народні депутати України по одномандатному виборчому округу. Значить, це за реєстрацію у нас є. І є пошкодження виборчого бюлетню. Значить, працівники міліції, як вже казали, ми зранку і в обід майже 1600 чоловік працюють зараз по охороні громадського порядку на дільницях і будуть разом з головами, ну, будуть з комісіями до кінця, поки бюлетні не будуть привезені до виборчих округів. Обстановка контрольована на території області. У міліції достатньо сил, средств, засобів для того, щоб забезпечити охорону громадського порядку під час виборів в народні депутати України.